Прогноз погоди в Україні на понеділок, четверте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Шановні глядачі, в наших попередніх прогнозах на четверте вересня майже по усій території нашої найкращої у світі країни мали бути дощі. Але маємо вам вчергове нагадати, що погода мінлива і через це дуже-дуже часто змінюється. Саме тому ми робимо новий прогноз щодня. Тож, аби не пропустити погодні зміни, дивіться наш канал щодня. А яким же тепер буде четверте вересня і де все ж таки пройдуть дощі, зараз дізнаєтесь. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. На півночі стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Опадів тут не очікується. Можлива невелика хмарність. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні буде тепліше. Тут вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. Вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Дощитиме в Запорізькій, Одеській і Херсонській областях, а також в Криму. На Миколаївщині, на жаль, сухо. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Не слабкий такий. На заході майже, як завжди, прохолодно. Тут денна температура буде плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. Дощові хмари пролітатимуть лише над Чернівецькою областю. У решті західних областей буде суха і малохмарна погода. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Схід України. Тут дощитиме на Луганщині і Донеччині. Харківська область сонячна і малохмарна погода. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. У більшості центральних областей зберігатиметься суха і малохмарна погода. Короткочасні дощі очікуються лише на Вінниччині і в Дніпропетровській області.
Денна температура на Київщині і Полтавщині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, Житомирщина і Вінниччина плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Кіровоградська і Дніпропетровська області плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі майже скрізь плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Щиро бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Сил вам! З вами були Всілякі новини, мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.